Ти тут змагання, дивіться.
Блін, алло!
Часу на гриби.
А тепер що думаєш?
Все стандартно, так як у нас завжди. Все проконтролюю.
Можна поплавочок?
Це моя прерогатива, нельзя.
Не більше Не більше 3 грам.
Даже маленький не можно. Я запрещаю.
Прийняти головля, марену, зачет по одному балу.
Давайте, бо це буде капець цікаво. Ну. Давайте, если жопа, жука последний.
Таймень, Марена, Галава, все один бал.
Таймень 5 балів.
Ну, таймень, таймень 3.
Ні, один.
А лучше первый.
Ні, давайте хто зловить таймень, той виграв.
Тайменя може.
Вносимо, так?
Головля по-любасу.
Голавль, марена, карпова риба, кромі
Біла риба. Бистрянки і голіан.
1 бал.
А таймень 3.
І голіан.
Що би
Таймень 3.
Як ви на це дивитесь?
І голіан.
По порядку.
Струмкова і
Таймень, Струмкова 3.
3.
Харіус 2, все решта 1.
Харіус 2.
Райдужна, Галавель і Марена.
Тихо, тихо, то мій Тарасик ходить в тапочках по хаті.
Все,
Було так, але так
О, піймав, їба!
Куди ти їх тобі?
Скільки має ту удочку довжини?
Ні, ні. Що ти кажіть номер? Отак.
Коротше, виграв.
Другу туру. Дай Боже, щоб я її піймав.
Дай запальничку. Дай запальничку.
Пан, а тут риба є.
Значить так.
У мене був перший, але такого.
Значить так, зараз судді.
Хто ще один? Ні-ні-ні, не віддавайте.
То я тягну, я тягну.
Діду Стьоп.
Я п'ятий. А хто п'ятий судить?
Другий хто судить?
П'ятий я. Хто другий судить?
Ну треба ще одного.
А блін, розберіться.
А п'ятий
Рома. Йдемо на інструктаж.
Може, Стьопа тебе
Суддю свою.
Так, а коли ми рибу починаємо ловити?
Я теж можу.
Коли ми рибу будемо ловити?
Коли ти кладеш на удочку тонущі якісь причиндалі, то вже вся красота нахлиста пропадає зразу.
П'ятірка то на цю підліз. Не ловить, а це витягає.
Ось, встань, будь ласка.
То есть трехметровый одноручник, это вот считайте, вот тут бери вот эту часть, да, это получится трехметровый одноручник, по сути дела.
Я тобі скажу, ти скорострельність облавлюєш, доки ти дворучником.
Вона не така, як звичайна наша справа, вона така.
Юра, файно кидаєш, Юра, 30% до заброса, робота корпусу.
20 по другій.
Може навіть до того.
Я бачу. Зараз
Ходи, Юра, той другий.
Зараз, то тут хочу попробую той, а потім той.
Ну, не для того. Так, тут добре, зразу раз.
Юра, то не знімай.
Да-да-да,
Змотай, змотай.
А де мій
Ну, треба стояти, торгувати.
Дайте так покатати. Дайте мені так покатати.
Але ми пробували на кенгару плетені.
Що?
Стоп, у нас є стоп.
Не давай йому.
Баллов или рыб? У меня сходу тоже, я поймал быстрянок.
Один бал, правильно, Галавель один бал.
Один бал, так. Я где-то, наверное, 157.
А тих бистрянок там немерено.
Да, а воно за счет не йде.
А що голавль?
Так, Кубок України по ловлі риби нахлистом 2013. Перший <laughs> чемпіоном став Женя Федоренко.
Всі свободні.
Так, всі свободні.
І черговий цей день знову ж Євгеній Федоренко.
І виставляє Женя Федоренко. Да?
Перший етап. Результати такі. Хто ще не знає. Кусакін Максим. Зеро.
Зеро.
Федоренко Євген. 10 балів, 5 харів. Савицька Анна. Зеро. Коваль Андрій. 6 балів. 3 харіуси. Федорович Мирон. 1 бал. Галав. А четверте місце.
У мене одне питання. А якщо б все-таки Стьопі і Жені 2,5 написати, може в мене би третє вийшло?
Може би вийшло третє, якщо би написати. Ну, правильно писати четверті, ну, по законах, так? Але насправді це заслужене третє, а може і не цей. Ви всім? Я трохи, ви бачите, я... Всім дуже дякуємо за стіл.
Ми просто сюди приїхали з Юрою аж в понеділок, тобто ми в Закарпаття приїхали.
Ну то не виникає питань, чи в тебе кубок. Питання абсолютно не виникає.
Прикол тільки в тому, що я зловив свої всі харіуси під час змагань, тобто цілих два. Більше я харіуси не бачив, там не ловив. Ну, але менше з тим.
Через рік приїду,
Напевно, я собі так думаю, що ото перше місце, воно не зовсім справедливе, тому що ну, все-таки я зловив значно менше і, по суті, випадковіше, ніж, скажімо, більше тут там чи Стьопа, чи Женя зловив.
Мало пили.
Ну, я так думаю, що це якась чиста випадковість, чиста удача. Я думаю, що наступного разу повезе ще комусь.
Ні, я б не согласен з тобою.
Ну, то моя така думка.
Я тебе переб'ю, я з тобою не согласен. Скорше їм не повезло.
Ну, то вже таке.
Скорше їм не повезло.
Я впевнений, що наступного разу повезе ще комусь, так що давайте, я хочу за всіх вас випити, всім вам ще раз подякувати.
Бо з нулями повиходили.
Я радий всіх вас бачити завжди.
Ура!
Фонарі!
Дякую.
Nothing matters, Mary, when you're free.
Ні, треба пити.
I got the heaven on The crown. I rebelled, they cut me down. Now you must raise our child with dignity.
Якщо вам просто кайф, їдете на Тису.
Lord,
Короче, как я поплыл, я повторяю.
Where
Он ушел. Он наркоман. На теперь.
That's fly. Our love was on
За то, что не получаешь.
Дякую, що мене.
О, там и получишь. Короче, за то, что не получаешь, а за то, что именно надо кайф ловить. Это увлечение.